Всіх за нашим списком у дві тисячі чотирнадцятому році. Сьогодні ми їх не можемо визволити, у нас нема таких сил поки що. Я думаю, що ще буде такі, ми тепер знаємо, як, в принципі, зорієнтуватись, коли режим дасть цю слабину, ми скористаємося, у нас вже є напрацьовка, ми це зробили один раз, я думаю, ми зробимо це ще раз. Ми тоді визволили навіть більше, ніж планували. Ми планували двадцять три людини визволити. Нам говорили, що ми цього не зможемо зробити. Нас просили, щоб ми декого викинули з нашого списку. Микола Коханівський сказав ні, або всі, або ніхто, тому що люди, які зробили чин, для нас є ключові в нашому списку, більш ключові, ніж, скажімо, невинно переслідувані в зв'язку з громадсько-політичною діяльністю. Сьогодні у нас е, е, прийшли на цей захід декілька політв'язнів минулого режиму. Це Віталій Запорожець, Ігор Мосійчук, друг Робін Гуд Владислав Попович і Олег Однороженко, доктор. А всього було двадцять три. Ну, на жаль, всі, хто на війні, хотів дуже приїхати Віталій Прийменко, не може, він в Маріуполі. Мелітопольські палії теж всі воюють, і дуже важко зібрати. Інші живуть просто в інших містах, не мають можливості. Тому ми що могли зробити? Ми зробили те, що ми могли. Ми зібрали пресу, щоб вони зайшли і подивилися, в яких умовах утримуються люди, ну, яких ми, ми вважаємо героями. Тобто одинадцять чоловік добровольчого батальйону ОУН, це Гуменюк і Крайняк, добровольці, яких ви знаєте, це там чорткомівець Ваня Табунщиков, це правосеки Пипенко, Демченко, одинадцять п'ятнадцять. Да.
Та тебе голова просто забита, Таня, вже, понимаешь?
Да, ну, прийшло журналістів навіть більше, ніж ми чекали. Це дуже важко, всіх ми, звичайно, обійти не могли, тим більше на, на інтерв'ю ми не маємо права згідно закону. Тому зробили максимум, поспілкувалися з тими, хто вже засуджений. Одним з групи Лесковича Порохового Апатова з Андрієм Демченко, поспілкувалися журналісти з Табунщиком Іваном. І, крім того, так нам вдалося там здалека побачити ще декількох наших героїв-добровольців. Ми були дуже раді, хоча ми не маємо права з ними спілкуватися. Ну, так пройшов цей день, з яким я вас вітаю. І хочу сказати, що ми визволимо і тих, хто зараз знаходиться, і, напевно, ще більше. Дякую.
Слава нації!
Отже, друзі, насправді мені особисто цей похід сподобався. Я не так довго, як багато хто з вас, сидів в цьому СІЗО. Там десь півмісяця я всього там був. Багато чого змінилося. Ну, а багато чого залишилося все те саме. Ті цвілі стіни, ну, той просто запах, якщо це можна назвати запахом, тобто сморід. Все лишилося так само. Але такі заходи треба робити, бо це, безумовно, підтримка тим, хто сидить. Це, безумовно, ще раз, ну, і для нас це важливо, тому що, ну, ми є патріоти, наші побратими сидять, і ми мусимо робити подібні заходи. Сьогодні ми його зробили. Особисто мені